Кому стипендію? Вибір між парами та працею може постати перед українським студентством. Бо нова освітянська ініціатива передбачає грошову підтримку не всім бюджетникам, а лише пільговикам та ще відмінникам, як відзнаку за наукові роботи. Самі спудеї підозрюють, що в Міносвіти на них хочуть заощадити. А там, кажуть, такі реформи пропонують уласне студенти. Чи справді це так, з'ясовувала Оксана Щегельська.
Третьокурсник Юрко – майбутній економіст. Навчається без трійок. Стипендії має приблизно 500 гривень. Аби штани втримати, підробляє.
Хочеться якоїсь незалежності, хочеться від батьків, щоб не брати постійно гроші. Зараз після навчання майже кожного дня йду працювати. І потім тільки на вихідних залишається таке, що можна повчитися.
Тепер, може, доведеться і нічні зміни брати, якщо право на стипендії обмежать. На всеукраїнській студентській нараді міністерство стипендіальну реформу запропонувало. Спудеї, кажуть, підтримали, але під тиском.
Виконуючий обов'язки керівника секретаріату підійшла до одного з членів колегії, відвела його вбік. Через 5 хвилин людина повернулася за круглий стіл і відкрито сказала, що людині погрожували розговорами з ректором.
Це була дискусія, каже заступник міністра. Її самі студенти ініціювали.
Саме головне, що ми вважали, що був діалог, в якому кожен говорив те, що як він розуміє вирішення тієї чи іншої проблеми. Після такої дискусії з'явилось тільки одне бажання – вивчити думку студентів.
Точно залишити стипендію пропонують пільговикам. Решті тепер лише добрих оцінок замало. Стипендія має стати стимулом, наприклад, до наукової роботи, міркує проректор Київського університету імені Шевченка.
Доросла людина чи не Академічна стипендія виявляється не стимулом, мотивацією до навчання, що вона, ну, розмір її, скажімо, по-перше, не дуже достатній, так? А по-друге, вона, ну, надається за якимось таким принципом, як я би сказав, уравніловки. Ага, от здав сесію на такі-то показники, і ти маєш стипендію.
В нас до науки чи наукових досягнень є дуже формальний підхід. Тобто йде формальний підхід на кількість статей. Виходить, що хтось просто візьме, напише три статті з різною назвою, кладе якісь там, заплатить якісь там гроші, 50 гривень за публікацію, і він буде мати вже стипендію за наукові досягнення.
Свої стипендіяльні ідеї спудеї можуть направити до Міносвіти та ректорів своїх вишів. У міністерстві обіцяють навіть спеціального опитувальника розповсюдити. Майбутні бакалаври і магістри вже мають власні думки.
Кожен має отримувати стипендію.
Стипендия — это не есть очень сильно большая помощь.
Убирать стипендии для всех – это не выход.
400 еврів таку стипендію, навчаючись у Франції, має молдован Юрко. Деякі однокурсники, каже, мають пристойнішу. І не лише в оцінках річ. Що більше батьки заробляють, то менше студентові перепадає від держави.
Во всей Европе университеты стараются давать больше стипендий, чтобы помочь студентам.
Наскільки і коли зміниться стипендія, невідомо. Нині виплати спудеям від 200 до трохи понад 1000 гривень. В Україні право на таку грошову винагороду забезпечує законодавство. Аби забрати у студентів кревне, доведеться його змінити. Оксана Щегельська, Олександр Юткович, Максим Мусіян, програма «Вікна», СТБ.